Як приготувати їжу в умовах блекауту? Можна спробувати розпалити вогнище в сухому та безпечному місці, але наскільки це буде актуально в великих містах? Та ні, не підходить. Мабуть, можна купити сухий спирт або свічки та готувати їжу на підставці? Ну, певним чином це може допомогти, але скоріш в індивідуальних об'ємах або в якості розігріву страви. А в мене ж сім'я та пес, їм також їсти треба. То може придбати газовий пальник або навіть настільну плиту?
Ну, це вже варіант. Давайте розберемося, які типи бувають, які до них газові балони потрібні та де придбати. Це Secur.ua, в кадрі Дмитро. Рушаймо! Мобільні варіанти швидкого приготування їжі на газових балонах, які широко доступні нам зараз, це газові туристичні пальники та газові плити, газові комплекти та стаціонарні рішення. Щодо газових балонів, то вони бувають різних типів з'єднань – цангові та різьбові. Тому перед тим, як купувати газові балони до ваших пальників чи плиток, в першу чергу звертайте на цей показник. Ось так виглядає газовий пальник з підпалом для різьбових балонів. А ось так для цангових. Особисто я використовую ось такий цанговий варіант. Одного балону може вистачати приблизно до двох годин використання на максимальній потужності. Що можу про нього сказати? Ну, загалом я задоволений, ним користуватися зручно та ефективно. В повністю складеному стані він займає дуже мало місця, також в комплекті з ним йшла сумочка для переноски, а також він має підпал. Все це робить його максимально зручним для того, щоб його використовувати десь в походах, наприклад. Ну і в актуальні часи у себе вдома також. Цангові балони щільно вставляються та трішечки прокручуються для фіксації. Різьбові вкручуються. Обидва варіанти дуже прості та зручні у використанні. А що на рахунок газових плиток? Газові плитки зручніші у використанні вдома, адже вони значно стійкіші і навіть нагадують таку повноцінну газову плиту. Туди підходять ті ж самі цангові газові балони, і при цьому дуже зручно, коли вони кріпляться в спеціальних місцях і прикриваються кришечкою. І це робить приготування їжі не тільки зручніше, але й навіть трішки безпечніше. Максимальна потужність плиток більша, ніж у пальників, і це можна віднести до плюсів. Але на такій потужності на одному балоні пропрацює менше, приблизно годину та двадцять хвилин, навряд чи більше. Також буде класним рішенням придбати газовий комплект на п'ять літрів. Це одразу і пальник, і газовий балон, який, ну, значно більший в об'ємі. При цьому його можна заправляти на газових заправочних станціях для автомобілів. А які є стаціонарні рішення? Багато хто з нас вже ними користувався на дачі або в селі на бабусі. Ой.
Ностальгія попала в око. Ця система складається з газового побутового балону на двадцять сім або п'ятдесят літрів, шлангу, який з'єднується з редуктором пониження тиску, і газової настільної плити. І це вже luxury тема, але більше для приватних будинків, тому що я навіть не можу собі уявити всю цю систему на кухні звичайної квартири, тим паче маленької студії. Всі цікаві посилання ви знайдете в описі під цим відео. Якщо було цікаво або корисно, то підтримуйте нас своїм лайком, також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб ви надалі не пропускати наші цікаві випуски. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.